В Одесі знову вибухи. Вночі невідомі підірвали сервісний центр, який належить керівникові місцевого автомайдану Євгену Резвушкіну. Саме його на початку тижня арештували, а згодом відпустили під заставу. Міліція вже кваліфікувала вибух як терористичний акт і спільно з С Б У почала розслідування.
Потужний вибух пролунав близько одинадцятої вечора. Коли дим та пил розвіялися, мешканці сусідніх будинків та власники крамниць побачили наслідки підриву.
Посмотрите, потолок упал, оторвалась полностью плитка полетела, полностью все. Это ж какая, какое расстояние от двери сюда? Какой взрыв был? Дай бог, чтобы дом не получил осадку и так далее.
До самого ранку вхід був завалений уламками. Згодом власники почали розбирати те, що від нього залишилося. Ось такий нині вигляд має підвальне приміщення сервісного центру. Як видно, вибуховий пристрій заклали саме тут. Потужні броньовані двері розлетілися на уламки, а пластикові просто випарилися. Спрацював вибуховий пристрій потужністю один кілограм в тротиловому еквіваленті. Схожий на той, що підірвали нещодавно біля місцевого хостелу, підозрюють у міліції.
Если брать э, недельной давности то, что происходило в центре города в районе Соборки, то мы можем ответить, что практически э, одинаково.
Власник підірваного приміщення, керівник автомайдану, стверджує, що таким чином його намагаються залякати. Вибух пов'язує не з сепаратистами, а з політикою.
Мне кажется, что вообще все взрывы в городе — это больше политические мотивы э, с целью столкнуть одесситов лбами и показать некомпетентность э, нынешней власти, которая не всех устраивает.
Постраждалий підприємець планує шукати нападників на свій офіс паралельно з міліцією. Його колеги вже почали вивчати відео з камер зовнішнього спостереження. Тим часом правоохоронці збираються переглянути місця патрулювання, аби не допустити повторення терактів. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.